Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Хочу вам запропонувати різотто з гарбузом та копченим салом. А зараз, коли різотто готове, потрібно викласти його на тарілку і прикрасити. Для цього викладаємо шматочки підсмаженого гарбуза та посипаємо страву шкварками. Останній штрих – свіжі листочки базиліка. Різотто вийшло приємного молочно-гарбузового кольору, дуже розсипчасте, а на смак воно ніжне та неймовірно смачне. Пікантності йому додає копчене сало та обсмажені шматочки гарбуза. Я щиро раджу приготувати таких 6 смачних страв.